Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався дев'ятого серпня дві тисячі шостого року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, перший матч з двох. Динамо Київ Анатолія Дем'яненка у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає турецьку команду Фенербахче Зіко. три один Динамо Київ перемагає. Дубль Дієго Рінкона та гол Юсуфа принесли киянам перемогу. За Фенербахче забивав Ауреліо. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А Дарко Чеферін обслуговував даний поєдинок суддя, ну і стартова одинадцятка київського «Динамо». Анатолій Дем'яненко, головний тренер команди, Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, Сабліч, Ребров, Карлос Корреа, Дієго Рінкон, Шацьких, Гусєв, Ель Кадурі, Юсуф, Родріго та Маркович. Ось така, друзі, була стартова одинадцятка київського «Динамо». Фенербахче. Зіко, головний тренер команди. В воротах Рюшто Речбер, Апіа, Юміт Езат, капітан команди, Тунджай Шанли, Тюмер Метін, Мехмет Аурелія, Джан Арат, Ендер Тураджи, Алекс, Алекс, да, Серкан Балджи, Анелька. Друзі, ну ось стартова розстановка Фенербахче, да, та київського «Динамо». Так, ну що ж, давайте про сам матч взагалі говорити. Взагалі, я вам, друзі, хочу сказати, що «Динамо», в принципі, з перших же е, секунд, да, матчу українська команда заволоділа ініціативою. Ну і вже буквально, друзі, е, на першій хвилині команда забила. Це неймовірно взагалі там швидкий м'яч, да. Матч розпочався миттєво, там п'ять секунд після стартового свистка Ребров подав у штрафний майданчик, де м'яч дуже здорово, дуже здорово Дієго Рінкон е- зреагував у ситуації е- і пробиває Дієго Рінкон та забиває гол на перших секундах гри. один нуль київський «Динамо» вже на першій хвилині матча відкриває рахунок. Взагалі забити гол на першій хвилині, а це для суперника, це, ну, тобто, коли ти пропускаєш прямо на першій хвилині матчу, звичайно, що це для команди, яка пропускає, це дуже погано. Кияні після забитого м'яча стали спокійніше якось діяти. Знаєте, я вважаю, що українська команда володіла ініціативою, більше було по воротах, більше атакувала, тобто з перших же секунд «Динамо» ініціативу захопила.
Ось. Там, до речі, знаєте, там, друзі, Сергій Ребров якраз там десь метрів там двадцять п'ять там навіть пробив по воротах. Голкіпер відбив цей удар, але першим на добиванні опинився Дієго Рінкон. І саме так кияні забили. Десь так двадцять п'ять секунд пройшло. Десь так. Ось. Тому, друзі, якось так. І перший тайм Динамо виграє один нуль. Імпульсивний старт від київського Динамо, дуже висока інтенсивність гри. І Динамо Київ, друзі, я вважаю, що по ділу перемагає у першому таймі, перемагає дуже сильну турецьку команду, да, турецьку команду з Стамбула з рахунком один нуль. На другий тайм, на другий тайм, до речі, у Динамо вийде Мілевський та Бількевич, ну, у Фенербахче вийде Семіх Шентюк, Сервет Четін, Угур Барал. Вийде Фенербахче. Друзі, якщо Динамо Київ забило швидкий м'яч у першому таймі, то ось Фенербахче вже на третій хвилині другого тайма забиває, то Фенербахче моментально команда відігралась. Друзі, гол забив Ауреліо. Як він забив? Після перерву, да, виходить турецька команда, Махмета Аурелія потужно пробиває здалеку і м'яч вилітає в сітку воріт київського Динамо. Махмет Аурелія отримав м'яч у центральній зоні, завдав гарматного удару, м'яч опиняється в сітці воріт один один. Зрівняли рахунок гості, до речі, тоді та правило виїзного м'яча та існувало, Фенербахче забиває. Перевага Києва була, Динамо більше м'ячем володіло, Динамо більше атакувало, створювало моменти, Динамо грає вдома. Динамо грає на стадіоні імені Валерія Лобановського. І, звичайно, що команда Анатолія Дем'яненка хотіла виграти, ну, звичайно що. І потрібно було перемагати. Матч відповідь в Стамбулі. Матч відповідь в Стамбулі дуже важкий. шістдесят сьома хвилина матчу. У першій половині другого тайму гра була рівною. Багато було боротьби, турецькі команди непоступливі, з турецькими командами доводиться дуже багато боротися, дуже багато боротися. І українська команда ось фізично, Фенербахче, не те, що не поступалася, на мою думку, навіть переважала суперника. Дієго Рінкон. Друзі, Дієго Рінкон, який забив гол на двадцять п'ятій секунді. На шістдесят сьомій хвилині після рівної гри Рінкон отримав передачу у штрафному, пробиває в нижній кут. І це гол два один! Забиває гол Динамо Київ Дієго Рінкон.
Дієго Рінкон хладнокровний, справді, друзі, <laughs> розібрався в ситуації. Скористався точним пасом, завершив атаку ударом в нижній кут, два один. Динамо Київ перемагає в рахунку. Фенербахче залишається, до речі, в меншості. Команда з Стамбула отримає червону картку на сімдесят п'ятій хвилині. Серкан Балджи отримає, друзі, червону картку. Айла Юсуф вирвався. Відповідно, дуже здорово. А, ну да, це якраз уже вісімдесят третя хвилина. Айла Юсуф виривається вперед, потужно пробиває з дистанції, м'яч під поперечку, влітає, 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 ворота, три один. Дуже важливий м'яч саме був третій. Айла Юсуф оформив третій гол, удар за меж штрафної під поперечку, м'яч точно влучає в сітку, друзі, три один київське Динамо перемагає турецький Фенербахче у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Ключовий момент, це, я вважаю, гол Дієго Рінкона другий, ну і плюс червона картка Фенербахче. В меншості кияні ще забили третій, хотіли навіть ще четвертий забити. Для того, щоб взагалі в Стамбулі ще таку, знаєте, більш таку комфортну перевагу, да, отримати. Ну, три один Динамо перемагає з рахунком три один. Друзі, в Стамбулі команда нічию два два розпишуть, і Динамо по сумі п'ять три вийде в Лігу Чемпіонів тоді. Але з Фенербахче команда видала абсолютно всі сили, я вважаю, висновок. Динамо, в принципі, володіло ініціативою, плюс-мінус володіння м'ячем п'ятдесят два на сорок вісім було, плюс-мінус, да, ну так, плюс-мінус. Точних цифр, знаєте, вже знайти не можу, це дві тисячі шостий рік, да, е, майже там двадцять років тому назад, да, майже ще, ще точної статистики не можна знайти, ну, плюс-мінус десь п'ятдесят два на сорок вісім володіння м'ячем було, перевага київського Динамо, так, плюс-мінус скажу, точно не знаю. Е, по ударах по воротах також точно вже сказати не можу. Ну ось, двадцять сім шістнадцять, якщо не помиляюсь, перевага київського Динамо, одинадцять три. Хоча можу, друзі, помилятися. Е, можу, друзі, помилятися. Якщо не помиляюсь, то двадцять сім шістнадцять по ударах перевага Динамо, одинадцять три по ударах в площину перевага Динамо, дев'ять три за кутовим перевага Динамо. Ну, якщо не помиляюсь, друзі, ось така була статистика, але знов-таки точно, да, точно вже не можу вас прям сказати, тому що, ще раз кажу, це був дві тисячі шостий рік, і якраз це саме точної е, статистики немає. Але висновок такий, що, в принципі, я вважаю, що Динамо по ділу перемагає. В принципі, да? Я так вважаю.
Ось. Динамо продемонстрували хорошу фізичну підготовку. Ну і команда Анатолія Дем'яненка видала прям хороший футбол. Динамо Київ перемагає по ділу, перемагає дуже сильно турецьку команду Фенербахче. Потім Динамо з Фенербахче нічию два два ще раз пишуть в Стамбулі. Ви знаєте, ось по сумі пройде Динамо далі. Попаде в Лігу Чемпіонів і, знаєте, ось таке відчуття, як будто всі сили кияні видали. Програють румунській Стяві один чотири, мадридському Реалу один п'ять програють, нуль три Ліону програють кияні. Потім тому таки Ліону один нуль програють, і в останніх турах зіграє з Стяуа в нічию, ну і з мадридським Реалом зіграють в нічию два два на Олімпійському. Але знаєте, ось таке відчуття, що в матчі проти Фенербахче команда видала всі сили. Вже на Лігу Чемпіонів просто е- у киян просто не було вже ніяких сил. Тобто ось цей матч з Фенербахче кияні прям виклали просто всю мощь, <laughs> да, обіграли дуже сильно турецьку команду, дуже сильно. А ось. Але в Лізі Чемпіонів чотири поразки, дві нічиї, плюс э, разгромные поразки, как один чотири від Стяуи э, дома. Боляча поразка. Знаєте, друзі, все одно. Ось цей матч проти Фенербахче був просто неймовірний від київського Динамо. Тож, друзі, пригадали ми цей матч, да? третє серпня дві тисячі шостий рік. Е, стадіон імені Валерія, да, стадіон Динамо імені Валерія Лобановського. Динамо Київ Фенербахче три один. Динамо Київ перемагає. Бажаємо, друзі, Динамо Київ добра. Фенербахче бажаємо, друзі, добра турецькій команді. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра та щастя. Будьте, найголовніше, друзі, щасливими людьми. Бажаю вам добра, усім до побачення. Ну і усім до нових зустрічей. Пока.